Стан атмосферного повітря у Запоріжжі, як і багато років до цього, незадовільний. Наші лабораторні дослідження, які проводить наш центр у місті, показують перевищення забруднюючих речовин, таких як пил, сірководень, формальдегід, фенол і багато інших, у десь близько шістнадцяти відсотках випадків. Тобто приблизно кожне п'яте наше дослідження з перевищенням гігієнічних нормативів. На жаль, це відбувається досить багато років, і двадцять четвертий рік не став якимось особливим. Влітку цього року повітря було забруднено найбільше, це, в принципі, відбувається кожного року. Більше всього було забруднене повітря у серпні, у вересні. І найбільш забруднені райони – це традиційно Дніпровський, Вознесенівський, Заводський та Шевченківський. Наш Хортицький район найбільш чистий. Добавляє в це забруднення і бойові дії, це як і безпосередньо самі прильоти, так і пожежі, які виникають після цих прильотів, і досить суттєво додає відключення електроенергії. Таким чином, особливо в центрі міста, через кожні там декілька метрів працюють генератори. Ці генератори, один генератор викидає у сто разів більше, ніж звичайна, звичайний автомобіль. Причому викидає досить специфічні забруднюючі речовини, це акролеїн, один три бутадієн, бензпірен, дрібнодисперсний пил. Ну, тому що у них не стоїть, як у автомобілі, спеціальні очисні захисні прилади. От. Також взимку ми очікуємо, як і прошлої зими, що будуть активно використовуватися ці котельні, міні-котельні, які теж працюють на паливі і, ну, можна сказати, що не відповідають ніяким гігієнічним нормативам. Добавила в цю ситуацію і пилова буря, яка відбулася оцими днями і, мабуть, ще не закінчилася. двадцять сьомого серпня ми відчули перші перевищення пилу десь до двох разів. Максимум прийшовся на перше жовтня, до п'яти разів вище гранично допустимої концентрації пил в, у нас в місті перевищував. Вчора трошки менше, там до двох з половиною. Як і кожне забруднення повітря, так вона впливає на стан людини. Ну, ці пару днів, я не думаю, що якось кардинально вплинуть, але то, що вплинуть, це точно. Тому МОЗ видав рекомендації, що треба робити, щоб захиститися. Це закрити квартирки, не провітрювати, робити влажне прибирання, пити більше води і за можливості не виходити на вулицю. Перш за все будуть це відчувати люди з хронічними захворюваннями, бронхіальна астма і таке інше. Для них це дійсно така серйозна загроза. Для зовсім здорових людей це теж неприємно, і я скажу, що неприємно може бути досить довго, тому що цей пил складається з дрібнодисперсного пилу, який глибоко проникає в легені і залишається там назавжди. Таким чином, надихавшись цим пилом, ми трошки збільшили забруднення своїх легенів. Як кожне забруднення, це така неспецифічна дія, загострюються хронічні хвороби, в кого вони були. Людина відчуває тривогу, як наслідок безсоння, втома, ну і таке інше.